Путін нескінченно війну вести не може, оскільки у нього виникнуть проблеми всередині. Він також бачить, оскільки він, на жаль, не дурний, що його дуже послідовно і, я би сказав, жорстко витісняють із Кавказу, із Центральної Азії. І зараз для Путіна це така критична розвилка. Йому потрібно показати, що він щось може, показати не тільки собі, показати своїм елітам, ну там своє населення, це вже така пропагандистська історія, але теж, і показати всім іншим. Якщо Трамп дотискає його, давайте зупинятися, припинення вогню, говорити, а що скаже Путін всередині? Я не виконав жодну з цілей так званої спеціальної військової операції. А як же понятійна там, а, там сила пацана, я ж всім казав, що я виконаю. Е, тому він намагається максимально йти вперед, використовуючи цей час. Це не значить, що він там явно тролить Трампа, але Трамп це прекрасно розуміє. І, як на мене, Трамп почав тролити Путіна. Він каже: Путін, ти не зупиняєшся? Ну окей, ну ми там підтиснемо тебе, але якщо ти хочеш, не зупиняйся. Пам'ятаєте, колись Трамп сказав, ну хай собі ще повоюють там. Чуть. І Трамп бачить, що у Путіна якихось великих проривів не виходить.